дві тисячі двадцять п'ятий рік, січень. Колектив «Креатор-Буд» традиційно звітує про виконані роботи. Що відбувається на будівельному майданчику житлового комплексу «Набережна вежа»? Дивимось. Мікрорайон Новий Світ, Тернопіль. Станом на січень монолітний каркас будинку та зовнішні стіни зведені повністю. Майстри продовжують монтаж плит накриття над димовентиляційними шахтами на даху будинку. Працівники мурують внутрішні стіни, вентиляційні шахти та перегородки на шостому і сьомому поверхах. Завершено монтаж вікон на третьому поверсі. Набережна вежа – це елітний житловий комплекс з чудовим краєвидом на став та парк імені Шевченка. Цікавий архітектурний проект з ефективним зовнішнім утепленням, індивідуальним опаленням та дворівневим підземним паркінгом. Пропозиції щодо придбання квартири дізнавайтеся у менеджерів відділу продажу, що працює у Тернополі за адресою Листопадова, один, а також на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка креатор буд крапка ком. Також підписуйтесь на наш YouTube канал і ставте вподобайки.